Це дочка підключилася, підключилися друзі, в общем, допомагали хто як міг.
Оксана Мацакова з рекламних брошур за допомогою шпиць та клею створює вироби з паперової лози. Розповідає, таке захоплення почалося тоді, коли її коханий військовослужбовець попросив передати на фронт окопні свічки. Згодом Оксана зрозуміла, може допомагати волонтерам та армії завдяки своїм умінням.
Я на роботі тут сиділа, сумувала, щось робила. І от прийшла жіночка, побачила, що я роблю якісь поробки і попросила зробити для волонтерів на ярмарок. Ну, тепер я роблю, їм приношу.
Технологію створення паперової лози Оксана Мацакова знайшла в інтернеті. Зараз до її хобі долучається та допомагає вся родина, яка після повномасштабного вторгнення переїхала до Хмельницького із Сум. Готові вироби жінка передає волонтерам, а ті, в свою чергу, виставляють їх на ярмарках та аукціонах.
Це були браслети, це були плетені змейки, символ року, це були корзини, кухонне приладдя, тобто тарілочки, салфетниці, конфетниці, різні набори.
Один виріб Оксана створює біля години, поєднує улюблене заняття з основною роботою. Головне, каже жінка, накрутити та підготувати папір, щоб осушився. Далі майстерність рук та покриття акриловим розчином.
І таким чином ось із такого паперу у нас виходять ось такі гарні вироби.
Вироби ручної роботи можна придбати не тільки на ярмарках, а й окремо в групі у соцмережах. Ці кошти також ідуть на придбання авто для Зе Се У, розповіла волонтерка громадської організації «Волонтерський лідер» Ніна Корнієнко.
Хочу наголосити, що збори відбуваються завдяки вашим лялькам-мотанкам, завдяки вашим ручної поробки, іграшки, розмальовані тубуси, розмальовані гільзи, картини, вишивки.
тридцять дві тисячі гривень. Стільки зібрали грошей на минулій ярмарці, розповіла волонтерка.
Звичайно, це сума така, що вже дає нам поштовх дозбирати до кінця на цей пікап. Тому у нас ще лишилось небагато до двохсот сорока.
Зі слів майстрині Оксани, такі вироби з паперової лози достатньо міцні, стійкі до ударів та їх можна мити. В них можна зберігати як продукти, так і особисті речі.
Що не можна, це замачувати в воді на довгий час. От, бо, звісно, що акриловий лак, він не тримає, ну, не любить воду.
Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельницький.